І продовжуючи тему «Волонтерський рух. Наша сила в єдності». Така тема патріотичного діалогу, що відбувся у бібліотеці Бойченка. Ні для кого не секрет, що наразі наша держава знаходиться в умовах фактичної війни, а армія, відверто кажучи, бідує. Відтак, у цей надскладний час на волонтерів лягає основний тягар як моральної, так і матеріальної підтримки наших військових. Про завдання бійців невидимого фронту кіровоградські школярі дізналися з перших уст.
Наш захід «Волонтерський рух. Наша сила в єдності» має за мету консолідацію, єдність, згуртування, виховання любові до рідного краю та до батьківщини.
Боротьба за цілісність України згуртувала український народ та об'єднала його з армією. Щодня, ризикуючи життям, волонтери доставляють захисникам речі першої необхідності – харчі, одяг та навіть спорядження. Уся ця неоціненна допомога армії – результат патріотичної щедрості українців та організованості й масштабності волонтерського руху.
Не було можливо далі сидіти, нічого не робити, тільки лити сльози біля телевізорів. Тому ми так зібрались. За цей час у нас було декілька напрямків таких роботи нашої. Перший напрямок – це ми збирали гроші для дорогоцінної оптики.
Та окрім побутового забезпечення, бійцям необхідна і моральна підтримка. Поети Кіровоградщини видали збірку патріотичних віршів, яку і презентували на заході.
Пришла ты к нам с бойней кровавой, чтоб нашу свободу попрать. Ты топчешь народ наш и землю, и лжешь нам в глаза без стыда. Но мудрым советам не внемля, не хочешь свой нрав обуздать.
Кожному поету болить те, що робиться у нас в країні. І рівнодушно, як це кажуть, до цього ми не могли лишитися. Держава державою, а ви подивіться, який великий рух іде волонтерський. Я ніколи не думала, що наша ця проблема з Україною об'єднає наш народ. А наша, як поетів, місія – це писати і словом доходити, достукуватися до людей.
Певна кількість примірників вже відправлено на передову. Автори віршів впевнені, кожен мусить підставити плече армії, адже саме єдність є запорука нашої перемоги.